Кардинально, на перший погляд, ви бачите самі, змінилося в першу чергу це перебування пацієнтів. Це санітарні норми, які передбачаються на обслуговування одного пацієнта, тобто це вісім-вісім квадратних метрів. Особливо це потребують пацієнти, які знаходяться в інтенсивній терапії, тобто, як раніше ми казали, в реанімації. Для того, щоб був нормальний доступ до пацієнта, для того, щоб йому надавалася невідкладна допомога в повному обсязі, ми набагато зробили, нам зробили, верніше, набагато кращі умови. Обладнання, на жаль, у нас застаріле. Останній раз ми, яке обладнання, хочу сказати, в першу чергу нам не, необхідне, яке у нас є. Це апарати штучної вентиляції легень, це наркозно-дихальні апарати, апарати, це монітори спостереження. На жаль, ми маємо, але не в достатній кількості на сьогоднішній день.
Відділення розраховано у нас на тридцять шість пацієнтів. Змінилося. По-перше, раніше в нас в палатах було сім-вісім хворих знаходилося в одній палаті. Був санвузол один, фактично на все відділення. Змінилося. Значить, палати у нас стали, стали на два-три ліжка, є одномісні палати. В кожній палаті, в всьому відділенні зроблена приточна витяжна вентиляція, що дозволяє зменшити шкідливий, шкідливий вплив хіміопрепаратів на середовище окружаюче, на медперсонал і на тих самих хворих.
Збільшити кількість кабінетів онкологів, оскільки у нас онкологи знаходяться по двоє, по троє в кабінеті, зараз ведуть прийом. От, тому е, це є нагальна проблема. Питання, яке ми з будівельниками, вони почули нас, і ми адаптували, як на мене, шикарні умови для роботи в, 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 в такому, в такому приміщенні. Утеплено зверху, ізольовано.